Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами заняття, яке називається розвиток мовлення. А ви чуєте, начебто хтось стучить. Цікаво, хто це? Мабуть, хтось прийшов до нас з вами на заняття. Ой, дітки, подивіться, це маленький їжачок, і він нам щось приніс. Дітки, а що це таке? Що це? Так, вірно, це яблучко. А яблучко це що? Фрукт чи овоч? Ану, подумайте. Вірно, це фрукт. А де росте яблуко? Ну, подумайте. На дереві. Так, мої любі. А як називається дерево, на якому ростуть яблука? Це дерево називається яблуня. Дітки, а як називається місце, де росте багато фруктових дерев?
Подивіться, будь ласка, на малюнок. Місце, де росте багато фруктових дерев, називається фруктовий сад. У фруктовому саду ростуть вишні, сливи, груші та яблука.
Молодці, дітки, ви гарно впорались з завданням. А тепер подивіться, будь ласка, на наступну картинку.
Дітки, ми з вами закріпили, що фруктові дерева ростуть у фруктовому саду, а це ягідник. Тут ростуть ягоди. Як ви гадаєте, які ягоди ростуть в ягіднику?
Любі діточки, подивіться, які ще ягоди ростуть в ягіднику. Це ожина. Ось така вона в нас ожина. Агрус. Агрус. Повторіть, будь ласка, дітки, агрус. Так. Це малина. Вона ще буває жовта і біла.
А це смородина, чорна та червона. Любі діточки, зараз на дворі осінь, і ваші матусі приготували на зиму багато смачних та корисних соків. Ось і їжачок прийшов до нас в гості не з порожніми руками. Він приніс склянки з соком, але по дорозі погубив всі назви від них, тож йому треба допомогти визначити, який сік в цих склянках. Цей сок, мабуть, абрикосовий, тому що він помаранчевого кольору. Дітки, подивіться, будь ласка, ось такі ще склянки з соком приніс нам їжачок. Це жовтий сок, це синій, це зелений, це червоний. Які ж це можуть бути соки? Ану, давайте з вами поміркуємо. Подивіться, що це? Це, вірно, полуничка, вона червоного кольору. Значить, і сік це може бути полуничний. Подивіться, будь ласка, що це? Це слива, вона синього кольору. Отже, і сік цей, який? Сливовий, синього кольору. Подивіться, будь ласка, а це що? Це яблучко, вірно. Сік з яблучка зазвичай буває, як ви вважаєте, якого кольору? Ви купляєте його часто в магазинах. Так, сік з яблучка зелененький. І залишився у нас жовтий сік. Як ви гадаєте, що це може бути? Подумайте, будь ласка. А я вам дам підказочку. Так, вірно, жовтий сік – це грушовий сік. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Молодці, малята, ви сьогодні всі так гарно попрацювали. Дітки, а вам подобаються фрукти і соки? Фрукти і соки дуже корисні та смачні. В народі так кажуть, так смачно, що аж за вуха не відтянеш. Подивіться, будь ласка, ще на один малюнок.
Чого багато зібрали діти у фруктовому саду? Що це зібрали дітки? Молодці. А це що? А це що, дітки? А це?
Малята, ви сьогодні були молодці. Тож до побачення, до нових зустрічей!